У Хмельницькому обласному протипухлинному центрі продовжують оновлювати матеріально-технічну базу та впроваджувати нові методики лікування. Радіочастотна абляція – це унікальна технологія, котра дозволяє більш ефективніше надавати допомогу пацієнтам з онкологічним ураженням печінки. В Україні її запровадили близько п'яти років тому.
Це метод сучасний, міні-інвазивний, який базується на нагріванні високочастотних струмів, і тоді безпосередньо ці струмні діють на патологічну тканину. Даний метод широко використовується при метастатичному ураженні печінки.
Дана методика дає людям шанс на повне видалення новоутворень без великого стресу на організм. А для пацієнтів, котрі вважались складними або неоперабельними, це справжній порятунок. Метод діє прицільно, зберігаючи здорові тканини навколо пухлини. Однак процес лікування має свої критерії та вимоги.
Місце радіочастотної абляції є у пацієнтів, які мають невелике ураження, там, до прикладу, до трьох, максимум п'яти утворень в печінці, кожне з яких не перевищує там три сантиметри. За одне, за одну процедуру е, зруйнувати утворення, що має розмір більше трьох сантиметрів, надзвичайно складно. І, скоріш за все, буде малоефективно. Одиничні утворення, які мають розмір більше трьох сантиметрів, можна пролікувати або в декілька етапів, виконуючи цю процедуру, або використовуючи декілька електродів.
У багатьох клінічних випадках медики називають дану методику золотим стандартом. І хоча радіочастотну абляцію у протипухлинному центрі запровадили близько року, завдяки високотехнологічному обладнанню фахівцям закладу вдалося врятувати не одне життя, додає Вадим Прокопович.
Ми маємо позитивний досвід декількох виконаних, чітко відібраних пацієнтів з невеликими утвореннями, які наразі не потребують після проведеної процедури, не потребують ані хірургічного втручання, ані проведення хіміотерапії. Пацієнти стабільні, не потребують подальшого лікування, але потребують ретельного нагляду в динаміці.
Лікарі закликають не нехтувати власним здоров'ям та вчасно звертатись по допомогу до медиків, адже чим раніше діагностується онкологічне захворювання, тим більший шанс врятувати життя пацієнта. Наталія Глевич, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».